Здоровенькі були, мої любі! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Сьогодні покажу вам салат з буряка. У нас чогось всі привикли в основному, що буряк – це шуба, вінігрет і борщ. А ні, це і ще безліч дуже смачних салатів. І салат тут ніби і не настільки там простий, бо трошки треба всього порізати. Но зате вас дуже здивує весь склад інгредієнтів і потім в кінці подача. Побачите, як можна просто класно буряк зробити вишуканою ресторанною стравою. Так що сідайте позручніше і вперед готувати. Що, чого, як і скільки, як завжди, в описі під відео. Почнемо ми з ізюму. Його нарізати не треба, він зразу готовий. Тепер поріжемо огірочки. Кислі, звичайні квашені огірочки. Ріжемо не дуже дрібно, ну і не дуже грубо, таким середнім квадратиком. Огірочки є, нарізаємо курагу. Також таким невеликим квадратиком. Порізали, все зсипаємо. Чорнослив таким ж макаром нарізаємо. Ой, от нарізання чорносливу в тому салаті то найгірша робота. Буряк натираємо на самі ці більші терці. Чесночок теж на терці натираємо. Спочатку натримо чесночок, а вже потім буряк. Ну, завжди його в останню чергу роблю, бо це найгірше маже все. Ой, вже б і забув, що сюди ще йде ковбаска. Найкраще підходить е, куряча така рублена. Варена теж може бути, але ні, і всякі копчені теж ні. От, власне, куряча сюди найбільш підходяща. Готова ковбаска. Все всередину. Ой, ну і тепер сама грязна робота — буряки. Потерли буряк, тепер зелень. Такий невеличкий пучочок зеленої цибулі і кропу. Петрушка сюди не дуже. Можете додати кінзут, хто любить. Зелень додали, так що все. Тепер солимо. Ну, дивіться, огірки теж солоні, так що тут вже собі за смаком соліть. Добавляю суміш перців.
І перемішуємо все. Готуємо заправку. Сметану я вже дав. Сметану беріть, там жирність люба, майонезу. Можете взагалі не додати, можете сметану замінити йогуртом, можете робити тільки на одному майонезі або тільки на одній сметані. Різниці трохи буде, але от я вже багато експериментів провів, і от ця комбінація, яка є, власне, у мене, найбільш підходяща. Соєвий соус, так що теж старайтеся брати там класичний, без ніяких там домішок. І гірчичку. Тут гостра, не гостра, на ваш смак. Таку добру чайну ложку. Тепер все гарно перебовтуємо, щоб у нас воно гарно все в одну масу. І ще даємо одну столову ложку оливкової олії. Знову все перемішуємо. От, у нас вийшла вже гарна така емульсійна маса. І заправляємо наш салатик. Звичайно, краще, щоб цей салат постояв хоча б дві-три години в холодильнику, ну можна їсти і відразу. І зараз я вам покажу, як з цього зробити просто неймовірну красоту. Робимо таку мінімальну подушку з руколи. І таке це сервіровочне кільце, викладаємо салат. Накладаємо, трохи приплюскуємо, тепер знімаємо наше кільце. Викладаємо декілька листочків базиліку. Якісь такі гарні вибираємо. Клад... Зверху на сам салат кладемо м'яту. Взагалі м'ята з буряком гарно співіснує. Ну і сюди кладемо трохи м'яти навколо. Готово. І тепер зверху на сам салат так декілька малин. Малина і буряк — це також ідеально. Ви можете просто натерти собі слайсами бурячок, зверху дати фету і посипати якимись ще там травками, і от теж так викласти малину, і це вже буде просто мега смачно.
І ще позаду так зразу викладемо, щоб я вже всю малину використав. Ну от, і готово. Подивіться, яка краса на тарілці. О, то бачите? Гляньте, як це. Як це красиво. І що? Ви це все хочете з'їсти, бо повірте, перші їдять очі. Просто смачно та і безмежно просто красиво. Ну, краса, сам аж натішитись не можу. Дякую, що завітали. Таке, як ви подасте своїм гостям. Ой, та ви що. Коли не повірять, що це так дуже просто робити. Ну, за це, як в ресторані. Так що готуйте, заходьте почастіше, пишіть коментарі, ставте вподобайки, вам не тяжко, а мені ви зробите дуже-дуже приємно. Любімо українське, підтримуємо українське, давайте разом розвивати україномовний YouTube. Слава Україні! Слава героям З С У! І разом до перемоги!